Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Сьогодні ми говоримо у цій студії про долю вимушених переселенців. У нас є гості. Це координатори громадської організації «Кримська хвиля» Оксана Новікова та Енвер Бекіров. Вітаю вас, дякую, що знайшли змогу прийти до нас на ефір. Оксано, яка кількість зараз вимушених переселенців є на Львівщині? Чи ведете статистику, власне, і в яких умовах ці люди перебувають?
Ну, по даним департаменту соцзахисту, на даний час зареєстровано біля 9 тисяч переселенців у Львовській області. В єдиний реєстр, який зараз формується у кожному районі, попало вже на п'ятницю 1717 сімей, які зараз перебувають у Львівській області. Дані поновлюються кожен день. На жаль, і потік переселенців не прекращається, тому що ситуація на Сході вважається дуже тяжкою і продовжуються люди з зони АТО, і друга хвиля, можливо, вже третя хвиля переселенців з Криму.
Продовжують їхати люди з зони АТО, так? Угу. Угу.
Вже не така велика, але теж є.
Триває. Як зараз ці люди, які зараз приїжджають з зони АТО, в яких умовах, який їхній психологічний стан і чи є можливість їх розмістити на Львівщині, знайти їм мінімальні умови для проживання?
Психологічний стан дуже важкий, особливо ті, хто реально попав під бомбіжки, у яких вже повертатися нікуди, і у них немає вже домів, і вони дуже-дуже, навіть ті, хто мають якісь кошти і проживають десь на платній основі, дуже тяжкий психологічний стан мають. Ми намагаємося якось допомогти їм. У нас є декілька програм, які наші партнери з фонду «Карітас», з психологічної служби Львівщини, вони опікуються нашими переселенцями. Але проект «Карітасу» на даний час закінчується, починається проект фонду зайнятості. Ми в п'ятницю спілкувалися з фондом зайнятості, який зараз збирає новий проект, збирає волонтерів з числа переселенців, які будуть підготовлені психологами для роботи з переселенцями. Можливо, ці волонтери будуть приймати людей на базі нашого кабінету у департаменті. На жаль, з прийомом зараз поки що поселяють особливо незахищені сім'ї на безкоштовній основі, але вже готова, ну, вступає в дію ця постанова про компенсацію витрат на проживання, і, ну, всім вже заявили, що на безкоштовній основі вже нікого селити не будуть.
Ну, але там йдеться про дуже незначну суму, так? Про 800 гривень, а оренда житла у Львові менше як 3 тисячі навіть не коштує.
Так.
Тобто, як от зараз людям бути в такій ситуації?
Дуже тяжко, і <laughs> ми теж не розуміємо, як це було.
Угу.
Ми ще півроку тому спілкувалися з місцевою владою, з обласною, що у людей ну, скоро зима, ну, да, надвигається зима, і що робити ми не знаємо, і вони не знають.
Угу. Угу. Угу.
На жаль, нічого не змінилося, зима вже є, а ну, що маємо, то і маємо.
Угу. Енвер, ви самі також переселені, ви приїхали з Криму через події, які там відбулися, і тут у Львові ви створили таку велику спільноту, волонтерську спільноту, яка перейняла частково на себе функції, які би мали виконувати державні соціальні служби. Чи уряд радиться власне з вами, з такими організаціями, як ваша, про те, що власне вам потрібно? Чи ви можете висунути свої пропозиції, і яким ви бачите зараз взагалі ну, якийсь такий вихід з цієї ситуації, можливо, соціальний пакет цілий для тимчасово переселених осіб? Як би ви розв'язали цю ситуацію?
Добрий день. Ну, дивіться, я трошки повернуся до предыдущої теми. Хотів би дещо додати до неї щодо компенсації і щодо загальної державної політики, яка зараз стосується саме переселенців. Тобто, дивіться, зараз яка ситуація? Працездатна людина зможе отримувати 442 гривні щомісяця. Непрацездатна, тобто це діти, там, літні люди, пенсіонери, інваліди, це буде 884. Ну, можемо зробити такий розрахунок, якщо це там родина з трьох людей, скільки вони будуть отримувати щомісяця, це тільки на півроку, це тимчасово. І порівняти це насправді з рівнем орендної плати у Львові за житло. Ось. А політика така, що як тільки перші гроші надійдуть до людей, держава почне відхреститися від них, тобто ми вам даємо гроші, вирішуйте самостійно. І всі ці місця компактного поселення, які ми зараз маємо на Львівщині, десь біля 10. Це санаторії, це готелі, це реабілітаційні центри. Готель «Катерина» приватний досі приймає переселенців, навіть без якоїсь гарантії, що буде відшкодовувати якісь витрати. Маємо велике поселення в Винниках. От Оксана з Тетяною їздили, дивилися, ми там теж намагаємося їм допомагати.
І зараз такий факт, що цих людей будуть ставити перед фактом. Тобто ми даємо вам гроші, шукайте самостійне житло. От, і це буде на початку зими, скажімо так, на початку холодів. Тобто треба до цього дуже уважно ставитися, особливо враховуючи те, що динаміка, як казала моя колега, вона досі залишається. Щотижня до нас приїжджає по кількасот людей. Це в основному схід. Ось Крим також, саме те, що ви казали, ситуація, яка зараз в Криму, теж, на жаль, те, що зараз робиться в Криму, і ці підпали в мечетях, які були на останні події. Також 3 дні тому був погром такий на ринку великому, на базарі у місті, у Сімферополі, коли люди в камуфляжах, темношкірих людей, скажімо так, всіх, хто не слав'яні, вони не білі, без якихось повідомлень, без чого всіх тягали в автозаки, вивозили, і навіть такі чутки були по ринку, чіпають, чіпають, але наших не чіпають. Кого наших? Чому зараз влада в Криму самопроголошена розділяє людей, наші і не наші? Навіщо робити ці тенденції? Вони дуже вибухово небезпечні. А це насправді є ця політика, яка впроваджується.
Яка, можливо, спрямована на те, щоб зменшити кількість кримських татар на півострові, так, щоб і ці залишили свою батьківщину.
Ну, велика військова база, яку хоче зробити Путін в Криму, вона там не потрібна, не лояльне населення, скажімо так. І будуть робити всі умови для того, щоб ці люди виїжджали. Скажімо так, самостійно приймали рішення, скажімо так, і виїжджали.
Але повернемось до теми житла і до цих компенсацій, які встановила держава.
Так.
Власне.
Щодо організації, ви питали.
Угу.
Насправді, наш досвід вже більше ніж півроку, з того часу, як ми почали все це робити, «Кримська хвиля», він показує, що насправді можна навіть при браку яких коштів, ресурсів, там, матеріальної бази, якщо є люди з активною громадською думкою, позицією, можна щось зробити і допомагати. Звичайно, ми зараз вже займаємося певним, скажімо так, рівнем функцій, виконуємо і все це робимо паралельно разом з Департаментом соціального захисту. По різних питаннях також ми підключаємося до інших, скажімо так, державних служб, але в основному ми співпрацюємо з Львівським обласним департаментом. У нас є, дійсно, є волонтери, є різні люди, які займаються окремими напрямками, це і пункт гуманітарної допомоги, є люди, волонтери, які цим займаються. Є окрема програма разом з благодійним фондом «Салюс». У нас є жінка, вона піклується вагітними жінками, немовля до року. Ось це теж допомога, це діагностика безкоштовна, це ті ж памперси, якась дитяча гігієна. Є окрема людина, яка займається саме питаннями Сходу, Донецьк, Луганськ, тому що, ну, їх зараз треба цим дуже уважно теж займатися. Є трохи інша специфіка у переселенців зі Сходу, і ми теж це тримаємо на увазі. Держава, скажімо так, ці люди, які для нас є зараз обличчя держави тут, так, ну, ми, скажімо так, потихеньку, крок по кроку, тобто вони вже в нас бачать якихось партнерів і вже все більше і більше залучають.
Співпрацюють. Угу. Угу.
Так, в більших випадків ми самі приходимо до них і кажемо, ось ми переселенці, але ми можемо з вами разом вирішувати нагальні проблеми зараз.
Угу. Ну, але зміни робляться на горі, так, в Києві в першу чергу. От чи на урядовому рівні запрошують волонтерські організації переселенців, власне, для того, щоб вони самі створювали ці зміни до закону, власне, вносили свої пропозиції. Чи ви знаєте, чи таке відбувається, чи, власне, це робиться без участі тих людей, які відчувають на собі долю вимушених переселенців?
Ну, дивіться, ми зараз працюємо тільки на регіональному рівні, скажімо так.
Угу.
Львівщина, у нас дуже багато поточних питань і дуже багато, багато, скажімо так, щоденних тікучки, да, яка тут є. Звичайно, ми підтримуємо зв'язок з нашими партнерами по різних областях України, також і в Києві. Знаємо, що в Києві створено дуже багато різних асоціацій, консорціумів, спілок тощо. І всі ці, вони нібито займаються переселенцями. Але якщо людина фізично, практично їде до Києва і хоче там десь розміститися на якийсь час, є, ну, мабуть, одиниці людей, волонтерів, організацій, які насправді зможуть сказати: так, приїжджайте, ми вам знайдемо житло, ми вам надамо якусь технічну допомогу, там, одяг, там, що б не було. Ось, і ми вам допоможемо там з працевлаштуванням чи чимось ще. Дуже багато декларувань, скажімо так, дуже багато зараз, це дуже модно, скажімо так, залучити громадськість там, і зробити якісь слухання. Але висновки які, що, результат який? Дуже багато слів, справи, ну, нібито залучалися громадські організації до наробок, рекомендацій до цих нормативно-правових актів, законодавства щодо переселенців, всі ці, які зараз ми маємо документи, скажімо так, на державному рівні. Але як ми бачимо на наш досвід, жодної із цих рекомендацій, жодна, вона, ну, до неї не прислуховується. Нас нібито чують, ось, ну, нас нібито слухають, але нас не чують, розумієте?
Угу. Угу.
Тобто у них, у держави, як не було ніякої стратегії, так і нема.
Розумію, звичайно. Угу.
Ні на державному рівні, ні на регіональному, на жаль.
Угу. Угу. Ну і, Оксана, от, повертаючись до теми цієї ситуації з житлом і цих компенсацій, власне, Чи є ризик, що на Львівщині опиниться певне коло осіб просто на вулиці, що вони можуть стати жебраками і можуть стати бездомними за такої ситуації?
Ризик такий є, і ми зіткнулися з цією проблематикою вже. Багато сімей, які не мають можливості здесь якось розташуватися, якось устроїтися, вони повертаються. До Криму цей потік, ну, він давній, і ті, хто приїхали у березні, у квітні, вони ну, багато родин повернулися до Криму вже давно. А в регіони Сходу теж є сім'ї, які повертаються, тому що, ну, на жаль, не мають здесь можливості жити, просто жити.
Незважаючи на те, що там війна, і незважаючи на те, що там можна загинути.
Незважаючи на те. Тобто ми телефонуємо, обдзвонюємо цю, ну, базу даних, щоб промоніторити, як проживають. В першу чергу дзвонимо і багатодітним родинам, і сім'ям з маленькими дітьми. Даже вони бувають, повертаються даже в зону бойових дій, тому що не знають, що робити. Зараз ці зміни, які держава створює по поводу невиплати соціальних, да, пенсій чи якісь там ну, якісь виплат соціальних з 1 грудня, і це привело до того, що телефонують люди зі Сходу, і вони ну, думають, що їм робити, що, тобто багато дзвонять нашому юристу, що робити, як бути.
Угу. Ну так, хотіла зачепити також це питання.
Ну, тобто люди.
Ну, це може спровокувати новий потік переселенців, так, тому що люди взагалі там опиняться без грошей.
Так, і то есть це може привести к такому гуманітарної катастрофі, ну, справжній, тому що великий потік до Львівщини доїжджають не дуже багато, але в цілому по державі, ну, дуже великий потік переселенців, і це може бути гуманітарною катастрофою.
Можливо. То як ви взагалі оцінюєте таку ініціативу? Для чого це було зроблено? Якщо, наприклад, люди могли все-таки поїхати в цей же ж Маріуполь, так, якось добратися і зняти там з карточки свою зарплату, чи купити собі продукти, і зараз ці люди опиняються без собі.
Я розумію, що цей потік безконтрольно шастаючих туди-сюди через кордон людей, кордон, який, ну, ми мало контролюємо, це і багато бойовиків, які шастають туди-сюди, і на самом деле і провокації, і дуже великий ризик того, що в тому же Маріуполі, вместо того, щоб хтось зняв гроші, ну, він закладе вибухівку і навіть Маріуполю теж не поздоровиться.
Угу. Угу. Можуть. Угу.
Кордон треба контролювати, жорстко контролювати, але ну, за цей час ну, треба було підготуватися до цього шагу, реально підготуватися, щоб люди не залишилися посеред поля, да, на зиму. Тобто у нас, ну, на жаль, шаги держави, вони, ну, запізнюються там на декілька місяців, <laughs> знаєте, кожен, якщо не років, скажімо так. Тому, звісно, ну, це буде дуже-дуже тяжко. У нас всі проблеми, ми спочатку ховаємо голову у пісок, як держава, а потім Розуміємо, що нічого не змінюється, так треба ж вирішувати. А вже вирішувати, вже, знаєте, на тот ком питань, вже ще більший ком питань. І що з цим робити? Ну, якщо б ще у нас ефективно кошти витрачалися державою, то, повірте, можливо, за ці кошти було б все ефективно вирішити. Але, на жаль, у нас бюрократична машина така велика, що щось ефективно вирішити швидко дуже, дуже, дуже тяжко.
Дуже складно. Як ви бачите взагалі вирішення такої проблеми? Можливо, це побудова якогось тимчасового житла, так, з мінімальними умовами для того, щоб люди могли перезимувати зиму. Так було в Грузії, наприклад, коли відбувалися військові дії, там були побудовані оцей ряд будиночків для тимчасово переселених осіб, і, власне, країна вийшла з цієї ситуації. У нас зараз щось відбувається, у нас будується таке тимчасове житло для переселених осіб. Чи відомо вам? Чи, ну, от...
Ну, була програма, Німеччина фінансувала це тимчасове житло.
Угу. Угу.
Ці модульні будинки, ну, я, по крайній мірі, сподіваюся, що вони потрапили до тих регіонів. Це Харківська, Дніпропетровська і Запорізька області.
Це ті, які до зони АТО прилягають області, власне.
Да.
Не йдеться про Західну Україну.
Ні, про Західну Україну не йдеться, хоча, ну, десь теж є люди, які це дуже потребують.
Угу. Які також можуть.
І, можливо, було б наладити співпрацю на рівні регіональному між землями якісь Німеччини, між обласною адміністрацією. Ми, ну, виступали з цією пропозицією вже дуже давно, а, ну, наразі поки що <clears throat> нічого.
Енвер, ну як вам вдається вирішити ту проблему житла? Чи вам вдається вам її вирішити, власне? Чи, можливо, люди беруть до себе на тимчасове помешкання та людей, які втікають від війни, українців, які втікають від війни, чи, можливо, санаторії надають свої приміщення, чи, можливо, є якесь житло, в якому не живуть люди, але можна його віддати для якогось мінімального облаштування побуту, там по селах, ну не знаю.
Ну, дивіться, <clears throat> якщо приватний сектор, так, от зараз робимо такий маленький аналіз.
Угу.
Якщо приватний сектор, чи беруть люди до себе? Звичайно, беруть. Приїжджають, досі на Львівщині залишаються люди, які співчувають, які з розумінням відносяться до цих людських доль, до дітей, до літніх людей, які приїжджають, залишаючи все там в зоні АТО, скажімо так, чи на окупованій території. Але, ну, по-перше, скажу таку відверту річ, кожна гостинність має якісь межі, розумієте? Зараз зима наближається, країна насправді і населення, яке ми теж, ну, кожна родина має свої проблеми, своїх дітей, має свої якісь нагальні питання, які треба вирішувати. І розраховувати на це держава не має права взагалі. Держава має самостійно щось вирішувати. Досі ми вже звикли до того, що волонтери зараз снабжають бійців АТО, одягають там тощо. Ну, насправді Щодо цих місць компактного поселення, цих всіх, скажімо так, реабілітаційних центрів, готелів там тощо. Їм всім там нібито щось відшкодовували там, час по часу, так, якісь гроші за те, що там перебували тимчасово переміщені особи протягом цього півроку. Але зараз, коли буде сплачуватися ця компенсація і взагалі нібито буде змінюватися державна політика щодо, скажімо так, поселення, то їм ніхто нічого не буде відшкодовувати. Зараз вже такі попередні домовленості є про те, що, от, наприклад, є готель «Катерина», там зараз живе біля 60 людей. Це приватний готель, це людина, меценат, який розуміє, який приймає там, ну, добрі умови, вони їх там навіть годують, розумієте, там є деякі родини, які вже там досить багато живуть. Ось, йому зараз відверто кажуть, грошей не буде, розумієте? Тобто він має виселяти цих людей. Виселяти там, ось зараз почнуться морози, холода, він має їх виселяти. Куди? Ось, що це дуже прикро, коли держава, ініціативи держави, якісь рішення взагалі не враховують інтереси людей. І, на жаль, це в нас, ну, кожен день таке трапиться, коли приймаються якісь рішення дуже пізно, скажімо так, за декілька місяців, і воно взагалі, ну, не вирішує питання, а тільки ускладнює, на жаль. І ми всім стикаємося щодня. Звичайно, якщо людина приїде у Львів, скажімо так, з родиною, з дітьми, вона, там, ми знайдемо їй дах, але з кожним днем становиться важче і важче і важче. Щодо цих модульних будинків, щодо якихось там проєктів, скажімо так, <clears throat> на все це потрібно час і величезні гроші. І навіть якщо держава <clears throat> не робить якоїсь загальної програми, то я вважаю, що на кожному регіональному рівні самостійно, не очікуючи від Києва яких вказівок, губернатори, ті люди, які відповідають за соціальний захист людей, своїх громадян, переміщених осіб, мають самостійно знаходити якісь джерела, самостійно шукати, створювати дієві робочі комісії, залучати фахівців, шукати, скажімо так, об'єкти потенційні, шукати землі, де можна розміщувати ці. Тому що зараз, ну, завтра приїдуть інвестори і кажуть, от у нас є, наприклад, 1 000 000 євро, ми хочемо вам побудувати там містечко для переселенців.
Потрібно виділити землю.
Так, для європейців це зараз дуже актуально, їм біженці не потрібні, там це, ну, розумієте.
Угу.
А чи є у вас готові якісь пропозиції? Де це буде? Хто це буде робити? Яким чином буде надходити гроші? Хто буде це моніторити? Де є критерії, які саме родини мають право отримати це житло, а які не мають? Як буде формуватися черга?
Мусимо зробити паузу для реклами. Це програма «В об'єктиві». Залишайтеся на другому каналі. Ми за мить повертаємося.